Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води, тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Слово Господнє. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо закінчення промови Ісуса до своїх учнів. Початок 10 розділу Євангелія від Матея – це було покликання апостолів по імені кожного, було завдання від Ісуса, щоб йшли і проголошували добру новину. Але також Господь попереджає, що на цій дорозі наслідування Його є певні перешкоди. Трошки раніше в цьому розділі говорить Ісус, а вороги людині домашні Його. Ну, бо кожна людина мислить так насправді егоїстично, що буде добре для мене. Навіть батьки люблять своїх дітей, ну бо це їхні діти, і сподіваються, що діти потім віддячать їм такою ж любов'ю і опікою. Якщо переживаємо за когось, то це ми переживаємо, бо це нам якось некомфортно, коли не знаємо, що відбувається з іншою людиною.
Так, насправді. Четверта заповідь Божа говорить: люби батька і матір, щоб добре було тобі на землі, і довгим був твій вік. Але Ісус, звертаючись до апостолів, говорить: хто любить батька або матір більше, ніж мене. Більше. Хто ставить центр свого життя когось іншого або щось інше, ніж Ісуса Христа, то його недостойний. Бо в серці Бога є місце для кожного з нас. Він не говорить, ось того люблю більше або менше. Кожного любить особливою любов'ю. Бо кожна людина – це його дитина. Ми тут на землі робимо певні поділи. Навіть батьки своїх дітей говорять, ось цього люблю більше, бо він такий, як мені подобається, а того люблю якось менше. Ісус говорить, треба більше любити Бога. Та перша заповідь говорить, любитимеш Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумом твоїм, а вже потім ближнього свого, як самого себе. Як полюбити Бога? Своїми людськими силами це просто неможливо. Бог перший нас полюбив і подарував нам свою любов. Тому в центрі нашого життя має бути Господь і Його Слово, Його воля. Бо прагнення серця Божого, щоб всі Його діти зібралися разом з Ним в Царстві Небесному. Саме для того Отець посилає Сина, щоб об'явити свою любов, своє милосердя, своє прагнення відкупити людину від гріха і його наслідків. Ісус говорить, маєте любити мене більше. В центрі нашого життя має бути Ісус Христос і Його хрест. Як пише Павло Апостол, нічого іншого не хочу знати в цьому житті, як тільки Ісуса Христа і то розіп'ятого. Коли пише Павло до римлян, то говорить: брати, невже ви не знаєте, що всі ми, які хрестилися, хрестилися в смерть Ісуса Христа? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть. То померли чи не померли? Хрещення прийняв кожен з нас. Називаємося християнами, католиками, деякі навіть свідомі того, що покликані на учнів Ісуса Христа, але чи померли, чи ні? Чи тільки, може, вдаємо, що ми померли, так? Нібито так собі померли. Бо Павло говорить, якщо померли з Христом, то віримо, що будемо жити з Ним. А якщо не померли, то й жити з Ним не будемо. Якщо ми померли для гріха, то приходить лукавий, починає нас спокушати на різні способи. Якщо ми померли, то говоримо ні, грішити не буду. Я помер для гріха.
Але якщо не померли, а тільки вдаємо, то приходить спокуса, і вона сильніша за нас. І вона перемагає. І злий знову відносить тріумф. І жбурляє нас знову в ту багнюку і ту темряву. Бо є християнами чи не є? Чи, може, тільки вдаємо? Бо добре вдавати, мабуть, навчилися. Лукавий інколи вдає з себе ангела світла. Але коли приходить справдиве світло, коли приходить Христос і Його правда, то все тайне стає явним. Для Бога нічого немає укритого. Павло говорить: вважайте себе мертвими для гріха, живими для Бога в Ісусі Христі. Бо Бог є Богом живих, а не померлих. І ось цей Бог говорить: хто йде за мною, бо Ісус запрошує кожного: йди за мною. Він є дорогою для овець. Він є тими дверима. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, говорить Христос своїм учням. Отже, говорить, хто йде за мною, а не бере свого хреста, той мене недостойний. Бо можна почути заклик Господа «йди за мною», можна навіть зробити крок віри, один, другий, третій, п'ятий, але втікати від власного хреста. І то кожного дня, і то дуже спритно. Робити вигляд, що його немає, я не хочу про нього знати, не хочу страждати, ой так, не хочу вмирати. І це та правда про нас самих. Не хочемо, не будемо. Наш егоїзм сильніше за Божу любов. Але Бог не відступає. Говорить, що Божа любов перемагає навіть смерть, навіть нашу слабкість, навіть наш гріх. Отже, маємо погодитися на те, щоб взяти свій власний хрест. Погодитися на те, щоб Бог був на першому місці, визнати це не тільки устами, а серцем і своїм життям. Бо якщо джерело буде бити з вершини скали, буде очищувати все. Але якщо десь буде там внизу і буде забруднене, то яким чином можемо напитися? Бог дає нам те джерело води живої, дає Духа Свого Святого, щоб Він провадив нас до повноти істини. Так говорить своїм учням. Коли прийде Дух Святий, Дух правди, Він вас всього навчить, вам про все нагадає. І про гріх, і про нашу слабкість, але й про ту правду, що Бог перемагає. Ісус говорить, хто бажає зберегти свою душу, своє життя тут на землі, той втратить її. І скільки часу людина витрачає на різні дієти, на різні заняття спортом, лікування, щоб якось так продовжити своє життя на цій землі, ну може ще на півроку, на рік, на п'ять. А далі?
А далі вічність. І ця вічність може бути втрачена через нашу глупоту. Сьогодні є той день вибора і вибора радикального, вибора Ісуса Христа. Погодитися на те, щоб втратити свою душу заради Христа, заради Євангелія, бо сам Ісус обіцяє, хто втратить свою душу заради мене, той знайде її, знайде життя вічне в Царстві Небесному. Прийняти. Прийняти Христа і прийняти Його Слово, прийняти пророка в ім'я пророка, так, як це зробила жінка з містечка Шунам. Прийняла Єлисея, бо говорила: я впевнена, що це Божий чоловік, який попри нас завжди проходить. Проходить близько, не затримується. Але вона попросила чоловіка, щоб приготував йому ліжко, стола, стільця, каганець, щоб пророк міг затриматися. І він затримався. Не так давно читали ми про зустріч Авраама в діброві Мамре з Божими посланцями, з тима трьома подорожніми, і він сказав: затримайся тут. І Бог затримується. Можемо його затримати. Можемо його просити: Господи, доторкнися до мене, освяти мене Святим Духом, очисти мене. Пророк говорить, що б міг зробити для цієї жінки-шунамійки, чим віддячити їй за її гостинність. І слуга говорить, немає дитини. І ось за словом пророка та жінка отримає найбільший дар, на який навіть не сподівалася в своєму житті, чує через рік о цій порі пригортатимеш сина. І так сталося в її житті. Знаємо з подальшої розповіді, що були тяжкі моменти випробування її віри, коли син захворів і помер. Але знову ж таки, на слово пророка Бог повертає його до життя. Хто прийме пророка в ім'я пророка, отримає нагороду пророка. Хто прийме праведника в ім'я праведника, отримає нагороду праведника. Ісус говорить: той, хто мене приймає, приймає не мене, приймає того, хто мене послав, самого Отця. Ісус прагне, щоб ми в нашому житті, по Його закінченні колись, зустрілися з Отцем в Небесному Царстві, щоб прийняли Бога в своє життя, бо Бог приймає кожного з нас. Тож не біймося помирати разом з Христом, щоб жити разом з Ним. Бо Христос, ставши з мертвих, більше не вмирає. Смерть над Ним більше не панує.
Те, чим лякає нас сатана, то це хворобою, небезпекою, нещастям і смертю. Але якщо Бог переміг все це, то чому маємо боятися? Христос помер то тільки один раз для гріха, а живе то живе для Бога. Так само і ми. Помираючи для гріха, помираючи для власного егоїзма і своїх планів на майбутнє життя, живімо для Бога. Бо, як чули ми у співі перед Євангелієм з послання Петра Апостола, ви рід вибраний, царське священство, святий народ, люд придбаний. Це вчинив Господь. Тож будьмо гідні цього ім'я християн і нашого покликання.